Точка неповернення. Кривавий четвер, 22 травня 2014 року. Розповідаючи про війну на Донбасі і маючи на увазі її початок, а саме весну-літо 2014 року, можна впевнено сказати, 22 травня 2014 року стало днем початку інтенсивних бойових дій, масштаб яких вже виходив за межі такого поняття, як локальна спецоперація. Після оприлюднення результатів псевдореферендуму, а саме 12 ще травня 2014 року, Ігор Гіркін, як провідний ватажок бойовиків, оголосив про запровадження режиму так званої контртерористичної операції. І дійсно, оголосивши про великий наступ, бойовики діяли значно агресивніше і жорсткіше. Ба більше, запросивши підтримку з боку Російської Федерації і, певно, отримавши певні гарантії, що ця підтримка буде, ватажки проросійських угрупувань ухвалили рішення поширити бойові дії на всю територію Донбасу, не обмежуючись лише Слов'янсько-Краматорською агломерацією. І 22 травня 2014 року майже одночасно відбулись два серйозних, як по міркам тих часів, бойових зіткнення. В районі Волновахи, це Донецька область, і Рубіжного, це Луганськ. Атак зазнали підрозділи українських 51-ї і 30-ї окремих механізованих бригад, відповідно. І вперше українська армія зазнала великих втрат, і більшість загиблих були мобілізованими. З вами Залізний Літопис, а моє прізвище Руденко. Традиційно з вас лайк, підписка на канал, а я вам розповім чергову сумну історію про АТО. Та, звісно, поясню, яке значення в загальному сенсі мали ці дві баталії. Тож, для початку варто нагадати про загальний фон подій. Мова йде про травень 2014-го. Бойовики контролюють Слов'янськ, Краматорськ, Горлівку. Такі міста, як Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Бахмут та загалом більшість великих міст Донбасу в тій чи іншій мірі також є непідконтрольними центральній владі. Ба більше, сама центральна влада як така має вельми обмежену легітимність, бо обраного президента і відповідно головнокомандувача ще немає. Тож питання проведення виборів має критичне значення і, відповідно, ні про який воєнний стан, що проведення виборів, як ви знаєте, унеможливлює, не може бути про воєнний стан і мови. І от відсутність цього воєнного стану буквально зв'язує руки силовим структурам. І виконуючи задачі з забезпечення оборони держави, тобто важливі і потрібні задачі, армія діє буквально на межі закону, а то й в деяких випадках за цією межою.
Тож командири ухвалюють рішення буквально на свій страх і ризик, будучи геть незахищені з юридичної точки зору і розуміючи, що випадкова смерть цивільної особи від дій військових буде названа не супутньою шкодою, а холоднокровним вбивством, як би дивно це не звучало. Цим бойовики активно користуються, роблять засідки і нальоти в цивільному одязі та активно використовують обдурене проросійськими політиками і журналістами місцеве населення як натуральний живий щит. І варто зазначити, що такий геть обмежений формат застосування сили певною мірою спрацював. Попри залучення серйозних ресурсів, Російська Федерація так і не змогла створити народні республіки в інших областях України. Та керування державою загалом було збережено. І у чіткій відповідності до законодавства було проведено передвиборчу кампанію. І 25 травня вибори таки відбулися. Тож прокремлівський сценарій повернення Віктора Януковича та створення маріонеткової Федеративної Автономної Республіки Південного Сходу зазнав краху. До речі, про Південно-Східну цю республіку я вам вже розповідав, і ось посилання на цю історію. При цьому кількість людей, до речі, готових пристати на ідеї «руської весни», виявилась для контролю всього Сходу України геть недостатньою. На що той же Гіркін відкрито жалівся, до речі, у своєму відеозверненні від 17 травня. Тож вийшло так, що забезпечити реальний силовий контроль території не могли ні бойовики, ні офіційні силові структури України. Стався своєрідний вакуум влади. Але жодних умов для введення регулярних військ російських і проведення такої бажаної Кремлем миротворчої так званої операції РФ не здобуло. Відповідно, щоб заповнити цей вакуум, російське керівництво вдалося до активного вербування бойовиків на своїй території, на території Росії. При цьому, намагаючись захопити якомога більше території, бойовики вдалися до тактики номінального підняття прапорів над міськрадами, сільрадами та відділами МВС, без, власне, забезпечення реального контролю цих населених пунктів. Тобто прапори піднімалися, населені пункти формально вважалися такими, які захоплені там умовною ДНР, проте реально бойовиків там не було. Цю ситуацію у Києві також усвідомлювали. Ба більше, з самого початку було зрозуміло, що людей, зброю, техніку та інші ресурси бойовики отримують з території Російської Федерації. Варто акцентувати, що через свою малочисельність та геть різний рівень ставлення до виконання своїх обов'язків, про що ми також розмовляли, і посилання отут, Прикордонники не могли забезпечити блокування кордону. Тож логічно, що виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов віддав наказ про оперативне розгортання поблизу кордонів підрозділів Збройних сил. Благо, після оголошення часткової мобілізації чисельність військ зросла, що зробило таке розгортання можливим. Про мобілізацію ми також вже розмовляли. І ось посилання на це відео. Але варто зазначити, що перші хвилі мобілізованих мали, по-перше, геть мінімальний рівень підготовки та сиру, часто поспішно відновлену чи розконсервовану з баз зберігання техніку. Окрім того, поганий рівень забезпечення, незрозумілий правовий статус та відсутність досвіду у командирів, що критично впливало на мотивацію бійців та загалом їх ефективність. Без чіткого розуміння ситуації, без відповідних знань та досвіду, без відповідних інструкцій від командування, яке також досвіду ведення таких бойових дій не мало, військові доволі часто ставали легкою мішенню для груп бойовиків, які вже точно знали, що треба робити, і діяли, користуючись підтримкою місцевого населення. Власне, в таких умовах і розгорнулась трагедія під Волновахою. Все почалось 20 травня 2014 року, коли в район прибули бійці 3-го батальйону 51-ї окремої механізованої бригади. Штаб АТО призначив їм задачу – встановлення блокпосту між селами Ольгінка і Благодатне. І тут варто зазначити, що командування батальйону повідомляло, мовляв, це місце нерозумне тактично. Але їхні застереження не було взято до уваги. Проте ця обставина загалом вже не мала ніякого значення, бо на місці військові зіткнулися з спротивом місцевих мешканців. Вони перешкоджали руху техніки, протестували проти встановлення стаціонарного блокпосту. Дарма, що цей блокпост був фактично поза межами населеного пункту. І отак, щоб по-чесному, на життєдіяльність тих місцевих мешканців, його наявність жодним чином би не вплинула. Як результат, поки тривало блокування, військові лишились фактично без чітких наказів, але з вільним доступом місцевих мешканців до їх позицій. І тут варто зазначити, що слово «позиції» тут звучить дуже гучно. Фактично це був такий собі польовий табір, де не було збудовано ані укриттів, ані будь-якого маскування для техніки. І це також не дивно, бо загальна ситуація була доволі мирною, а підрозділ як такий не мав жодного бойового досвіду. Тож ніяких суттєвих дій для охорони і оборони цього табору вжито не було. Як я вже неодноразово казав в попередніх відео, часто психологічна неготовність до ведення бойових дій чи несерйозне ставлення до заходів безпеки натурально вартувало людям життя. І, на жаль, подібна ситуація ще неодноразово повторювалась в подальшому.
Окрім всього іншого, попри порушення базових правил безпеки, було зафіксовано і вживання деякими військовими алкоголю. Варто зазначити, керівництво бригади знало про ці проблеми з дисципліною в підрозділі, але виправити становище вже не встигло. Хоча для наведення порядку тоді прибула ціла група офіцерів на чолі з першим заступником командира 51-ї бригади Андрощуком, контррозвідником полковником Хаміничем та начальником розвідки Атаманчуком. Там же перебував і командир батальйону, майор Леонід Полінкевич. Але місцеві мешканці заходили в цей табір, спілкувались з військовими, намагались навіть качати права та спонукати військових відсунути свій табір ще далі від села. І що найважливіше, фільмували на мобільні телефони кількість та розташування техніки, особового складу і навіть викладали це все в інтернет. І от достеменно невідомо, чи були серед цих візитерів такі собі заслані казачки від ДНР, чи хтось з бойовиків побачив зафільмоване ними відео в Ютубі. Проте інформація про місце знаходження, кількість та стан охорони цього табору врешті-решт потрапила до бойовиків. І підполковник розвідки Російської Федерації Ігор Безлер організував на цей табір напад. Противник скористався відсутністю боєготовності підрозділу, це варто зазначити. Вранці до зайнятої позиції, до місця, де був цей табір, приїхали два інкасаторські автомобілі та два джипи, з яких вийшли бойовики і без розмов відкрили вогонь по військовослужбовцях, більшість з яких ще навіть спали просто. Одночасно друга група терористів атакувала з лісосмуги, що примикала до позиції. І от попервах ніякого організованого опору противник не зустрів. Бойовики спробували навіть викрасти одну з українських БМП, але машина не завелася. Бо через незадовільний технічний стан акумулятори з трьох наявних на блокпосту БМП забрали на зарядку в село на цілу ніч. І тут я вчергове акцентую вашу увагу на тім, що якість та загальна боєздатність поспішно поставленої в стрій техніки геть не завжди дозволяла вести бодай якісь бойові дії. Менше з тим, цей бій не був безкарним розстрілом. Після першого шоку кілька військовослужбовців все ж таки відкрили вогонь у відповідь. Ба більше, інкасаторський автомобіль бойовиків було підбито і покинуто на місці. Є підстави вважати, що противник також зазнав втрат в людях. І, власне, опір українських бійців дозволив урятувати підрозділ від повного знищення. Це також варто розуміти. В якості підкріплення до місця бою вилетіли бойові вертольоти. Але, не маючи зв'язку з підрозділом на землі, пілоти не знали реальної обстановки. І вийшло так, що вибух боєкомплекту в одній з палаючих БМП вони сприйняли як стрільбу противника. Ну і атакували, власне, це місце. Вийшло так, що вертольоти атакували вже палаючу українську техніку.
Добре, що внаслідок вогню цього з вертольотів ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Але російські журналісти, коментуючи відео, зафільмоване одним з вцілілих солдатів, вигадали вже свою версію подій. Мовляв, київська влада, київська хунта кривава, розстріляла своїх військових за відмову виконати наказ з проведення певної каральної операції. Коментувати російські казки справа загалом неблагодарна, а от результатом бою було 18 загиблих бійців 51-ї бригади, включно з командиром. Знищено було 3 БМП та 2 санітарні машини. І важливо зазначити, що місцеві мешканці першими прибули до розстріляного табору і допомогли з транспортуванням поранених солдатів до лікарні. Тобто тут знов-таки не можна казати, що абсолютно всі місцеві мешканці підтримували бойовиків. А от фінал цієї трагедії відбувся вже наступного дня, 23 травня, коли бойовики обстріляли санітарну машину, в якій загинув один з поранених напередодні вояків. Але це ще не всі події 22 травня. Того ж дня, о 4 ранку, з району Старої Краснянки, це Луганщина, вирушили дві колони 30-ї окремої механізованої бригади. До складу групи входили 9 бойових машин піхоти, кілька вантажівок з особовим складом, зенітна установка ЗУ-23-2, встановлена в кузов автомобіля, і міномет. Це була 5-та рота 2-го батальйону 30-ї бригади. Одна колона мала рухатись у напрямку Лисичанська, інша на Сєвєродонецьк. Важливо, тут я вказую назви населених пунктів, такі, які вони були станом на 2014 рік. Бо в статтях і відео, присвячених власне цим подіям, фігурують саме ці назви. І якщо ви схочете вивчити більш детально ту чи іншу подію, сучасні назви населених пунктів вам тут будуть просто заважати. Тобто це також варто розуміти. Менше з тим, близько 4:17 колона, що прямувала на Лисичанськ, дісталася Томашівського мосту, який вів до Новодружеська. На протилежному березі річки Сіверський Донець вже чекали проросійські бойовики, переважно вихідці зі Стаханова, Алчевська, Антрацита та Свердловська. Їх очолював польовий командир Павло Дрьомов, в подальшому відомий воєнний злочинець. З підготовлених позицій терористи відкрили вогонь по українській колоні зі стрілецької зброї та гранатометів. Паралельно бойовики поширювали через свої інформаційні канали фейки, заявляючи, що українські військові нібито розстрілюють мирних мешканців. І тут варто зазначити, що російські журналісти були присутні на місці подій і доволі велику кількість відеоматеріалу вони там назнімали.
Міністерство оборони України того ранку пояснило, що терористи заблокували один з мостів цивільними провокаторами і відкрили вогонь із-за їхніх спин. І тут складно щось коментувати, бо це була типова для того часу тактика. Друга колона 30-ї бригади потрапила під обстріл на іншому мосту через річку Борову біля Сєвєродонецька. Вона не змогла прорватися і змушена була повернутися до Лисичанської групи назад. У цей час цивільні, за наказом місцевої влади, до речі, заблокували українців поблизу залізничного вокзалу Рубіжного. Шлях перегородили поваленими деревами. З обох боків дороги був густий ліс, у який військові не наважились заходити, побоюючись мін. В якості підтримки над місцем бою кружляв український літак Су-27, але жодних ударів він не завдавав, бо, по-перше, навколо були цивільні, а по-друге, банально не було технічних можливостей наводити літак на певні цілі. І тут варто зазначити, що є така військова професія – передовий авіаційний навідник, або скорочено ПАН. Кажучи просто, ПАН – це очі авіації на землі. Він знаходиться максимально близько до лінії зіткнення, тобто діє фактично в передових порядках і коригує роботу авіації, тобто визначає координати ворога, позначає їх лазером, радіомаяком, димом або іншим чином передає дані пілотам, куди, власне, треба завдати удар. Так от, це складна і дуже витончена робота. І станом на 2014 рік ні про який досвід роботи передових авіанавідників, ні про яких досвідчених спеціалістів в цій сфері та, власне, ні про яку систему взаємодії між авіацією і піхотою ще не могло бути і мови. Менше з тим, повертаємось в Рубіжне. Почалися довгі перемовини. З українського боку вів їх командир підрозділу, з боку місцевої адміністрації секретар міськради Олександр Хоменко і керівниця рубіжанських комуністів Неллі Задирака. В результаті частина українських військових роззброїлась. Вони здали затвори від автоматів і повернулися на вантажівках у базовий табір. Інша частина вирішила не відступати і залишилась на позиціях, де спалахнув короткий, але запеклий бій. За деякими свідченнями, саме Хоменко дав наказ відкрити вогонь. Три БМП зуміли відійти до Старої Краснянки. Ще дві БМП-2 та одна БМП-1 були спалені, а три бронемашини стали трофеями бойовиків. Наступного дня з'явилися суперечливі повідомлення. Одні ЗМІ вказували, що бій відбувся в ніч з 22 на 23 травня, інші, що 22-го в день біля південної околиці Рубіжного, де близько 500 бойовиків атакували українську частину, прикриваючись цивільними.
Міністерство оборони повідомило, що терористи зазнали втрат до 20 убитих і понад 30 поранених, тоді як Україна втратила 3 загиблих і 7 поранених. І про підрахунок втрат я вам також вже розповідав, і от ще раз посилання на поіменний список загиблих, де ви можете перевірити все буквально по датах. Проте варто зазначити, що хоча для підготовки цієї засідки сили звозились з різних міст Донбасу, а ядро складали взагалі найманці з Росії, все ж таки сили бойовиків не були такими великими. Бо, давайте чесно, якби їх там було дійсно 500 осіб, то шансів у наших військових просто б не було ніяких. І кількість загиблих вимірювалась би десятками, якщо не сотнями військовослужбовців. І тут, вірогідно, в бойовики записали, так би мовити, і особливо активних цивільних, які діяли як живий щит та блокували рух техніки. До речі, цікавий факт. Генерал Віктор Муженко, який тоді керував операцією в регіоні, тобто був найголовнішим військовим начальником, запропонував підтримати заблоковану колону вертолітним десантом. У повітря підняли 5 гелікоптерів. У них були сам Муженко, група його штабних офіцерів і 40 десантників 95-ї бригади під командуванням тоді ще полковника, а нині вже генерал-лейтенанта Михайла Забродського. Тобто, я акцентую вашу увагу, сил бракувало настільки, що взяв автомат до рук і полетів битися з противником у ближньому бою найвищий в районі командуючий офіцер. Це вам як ілюстрація російської мантри про паркетних генералів, які керували боями з теплих кабінетів. Висадку здійснили за 5 кілометрів від місця блокування колони. Десант просувався до українських позицій під прикриттям артилерії 25-ї бригади, а також армійської та штурмової авіації. На допомогу також вирушила й рота на БТРах. І от коли група Муженка дісталася району залізничного вокзалу, вони застали там вже мародерів, які розбирали знищену техніку. Сам генерал згадував потім, що затримали людей, які виносили деталі від кулеметів, і навіть шолом, заповнений кров'ю. Так от, внаслідок боїв 22 травня 2014 року в Рубіжному загинуло троє українських військових: сержант Сергій Ярошенко, солдат Олександр Ковальчук і солдат Олександр Фурман, який довго вважався зниклим безвісти. Ще семеро воїнів дістали поранення. Україна втратила 6 БМП, одну вантажівку «Урал» і ГАЗ-66, встановлений в кузов зенітною установкою ЗУ-23-2. Втрати противника достеменно невідомі. За різними оцінками, загинули від 3 до 9 бойовиків, близько десятка дістали поранення. Того ж дня на Луганщині загинула і перша цивільна особа. 39-річна жителька Сватового Вікторія Сухорученко намагалася прорватися через український блокпост у Старій Краснянці на позашляховику.
І проігнорувала вимоги зупинитися та проігнорувала навіть попереджувальні постріли. Як результат, отримала смертельне поранення. І попри той факт, що загибель цієї жінки російські ЗМІ виставляли як чергове звірство київської хунти, тут варто відкинути емоції вбік і зазначити: блокпост – це таке місце, де цивільні особи мусять на вимогу військових чи поліції зупинятись. І жоден військовий чи поліцейський не знає, що у вас на думці – бандит ви чи законослухняний громадянин, і чи не везете ви в багажнику бомбу. І оце така історія, з якою жартувати не варто, бо ще нікому не вдавалося зберегтися і потім своє життя переграти. Бій під Рубіжним став першим серйозним збройним зіткненням у Луганській області України. Ввечері того ж дня в Старобільську відбулася ще одна подія – перша операція добровольчого батальйону «Айдар», який розігнав проросійських активістів біля автовокзалу. Після боїв рух потягів у напрямку Лисичанська та Рубіжного був зупинений на кілька місяців. А загалом події 22 травня стали точкою, з якої війна на сході України остаточно перейшла у фазу відкритих бойових дій. Затримка з просуванням підрозділів Збройних сил до кордону стала однією з причин того, що припинити потік бійців військової техніки, які перекидалися з території Російської Федерації на Донбас, в результаті так і не вийшло. Іронія долі є в тім, що героїчні потуги деяких місцевих мешканців щодо сприяння бойовикам і блокування українських колон призвели до того, що згодом ці ж самі місцеві мешканці вже з початком повномасштабного вторгнення були мобілізовані в армію Російської Федерації. Більшість з них, і це ні каплі не перебільшення, загинули в 2022 році, штурмуючи український Маріуполь. Але це вже геть інша історія. А з вами був Залізний Літопис. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, критикуйте. Далі буде.